Всіх вітаю на органічній садибі. Вже третій день у нас поспіль льють дощі і зливи. Е, Обробити томати по листу профілактично від фітофтори неможливо, адже навіть якщо ми обробимо, то дощі і зливи швидко змиють наші біопрепарати. Що робити в такому випадку? Є маленький лайфхак. Е, Розводимо у збільшеній концентрації біопрепарати у воді і оприскуємо нашу мульчу навколо наших томатів. Ну, можна всі інші овочі так само обробити. Адже більшість збудників хвороб і патогенів, вони знаходяться саме в ґрунті, і таким чином, внесши певну кількість біопрепаратів, ми їх суттєво будемо пригнічувати і не давати розвиватись таким захворюванням. І нашим рослинкам легше буде залишатись здоровими. Особисто я взяв бакову суміш двісті п'ятдесят мілілітрів екостерна класичного і по сто мілілітрів триходерміна і планризу. І е, цих десять літрів мені вистачило на те, щоб оприскати е, всю мою ділянку, де у мене ростуть овочі. А вже після того, як е, прольють оці затяжні дощі, треба буде обробити обов'язково томати по листу, профілактично від фітофтори. До речі, у мене на каналі якраз останнє відео е, в розділі на шортсів, на звичайних відео, якраз присвячено е, боротьбі з фітофторою, тому обов'язково подивіться, щоб ви знали, як обробити ваші томати і зберегти їх здоровими. І чекаю ваших підписок на органічну садибу. До нових зустрічей!